Валерія ТКАЧ з нами, заступниця директора Директорату розвитку електронних послуг Мінцифри. Пане Валерію, вітаємо.
Добрий день вам.
Доброго дня.
Слухайте, а на що частіше скаржаться? Да? Тобто так виглядає, що в принципі багато на що скаржаться люди. На те, що електронні черги не діють, і в ТЦК якось там комплексно, розумієте? І всі вже заплутались, що насправді де відбувається, що в Дії, що в Резерв Плюс, що в Оберезі. Насправді, на що найчастіше скаржиться бізнес, що стосується потенційного бронювання?
Бізнес скаржиться в першу чергу на тривалість процедури бронювання, оскільки навіть нормативно-правовими актами визначено, що документи мають бути опрацьовані протягом 10 днів, але, на жаль, це нереально, враховуючи кількість списків і переліків, які надходять до Міністерства економіки, і потім вони відправляються на Міноборони для перевірок. Просто фізично це неможливо працювати в ручному форматі. Це в першу чергу, але тут ми не можемо говорити, якщо ми говоримо про бронювання, тільки що це для бізнесу, так? Тому що у нас є багато критично важливих підприємств, які є державними або, наприклад, комунальними. Грубо кажучи, вивозити сміття і забезпечувати роботу водопостачання, це також компанії, які державні і комунальні, яким також потрібно продовжувати функціонувати в повному режимі, наскільки це можливо, звісно. Тому всі компанії різної форми власності зацікавлені в тому, щоб продовжувати працювати, продовжувати платити податки для того, щоб наша економіка продовжувала розвиватися і допомагати нашим військовим.
Пані Валерія, скажіть, будь ласка, людина, яку має забронювати роботодавець, самостійно вона зможе перевірити свій статус в Дії? Чи це неможливо і це може робити тільки організація, яка подавала всі необхідні документи?
Я тут уточнююче питання. Що ви маєте на увазі під статус? Статус бронювання чи...
Так, чи погоджено, чи не погоджено, тому що людина чекає тиждень, два, три і, можливо, в цей період заходити і перевіряти, на якій стадії ця заявка.
Значить, те, що ми пропонуємо в цифровізації бронювання, особа не буде чекати ні тиждень, ні два. Всі процеси будуть відбуватися протягом години. Як тільки керівник підприємства подасть працівника на бронювання, всі відповідні перевірки будуть проведені. Керівник підприємства отримає цю інформацію по кожному працівнику, заброньований, не заброньований, а сам працівник буде бачити цю інформацію в Резерв Плюс мобільному застосунку, в своєму військово-обліковому документі, і ця інформація з'явиться. Як тільки він буде заброньований, в нього буде оновлена інформація, з'явиться дата завершення бронювання, тому сама особа, звісно, це зможе бачити. Якщо особа захоче згенерувати по собі паперовий документ, також це буде передбачено.
В мене є ще коротке питання, якщо можна коротко, критерії оцінювання тих, кого бронюють, кому можуть відмовити?
В першу чергу бронювання здійснюється, як я вже раніше зазначила, для тих підприємств, установ, організацій, які визнані критично важливими або забезпечують потреби сил оборони. Якщо працівник працює в таких компаніях, це перша, да, так би мовити, перевірка. І друга і третя перевірка – це наявність особи в реєстрі військовозобов'язаних, тобто в оберізі, та наявність трудових відносинах, що дійсно особа працевлаштована на цьому підприємстві.
Дякуємо вам за тлумачення. Валерія Ткач, заступниця директора Директорату розвитку електронних послуг Мінцифри, була на прямому зв'язку зі студією.